Вітаю! Мене звуть Кірик Ярослав Олексійович, і я вчитель фізичної культури в Баштанському ліцеї «Темп». Якщо ви дозволите, то в цьому короткому відео я познайомлю вас з нашим чудовим навчальним закладом та своєю вчительською діяльністю. Ну що, поїхали? Баштанський ліцей «Темп» – невеликий за чисельністю навчальний заклад, де кожен учень має можливість проявити свої здібності. Тут гармонійно поєднано освіту та фізичне виховання. Уроки фізичної культури цікаві та різноманітні, де завжди враховуються індивідуальні фізичні особливості учнів. Це досягається шляхом впровадження педагогічних технологій, таких як ігрові технології, групові технології, технології індивідуалізації процесу, інформаційні комп'ютерні технології та технологія особово орієнтованого навчання. Одна із основних задач, які я ставлю перед собою як вчитель фізичної культури, є підвищення ефективності уроку. В цьому дуже допомагає впровадження фітнес-технології. Фітнес-тренування має структуру, аналогічну структурі уроку. Це дає можливість проводити весь урок в логіці будь-якої фітнес-технології. Музичний супровід, різноманітність застосованих технологій сприяють пожвавленню уроку, надають йому нове емоційне забарвлення. Учні з задоволенням виконують завдання на уроках фізичної культури та активно впроваджують набуті знання під час самостійних занять фізичною культурою. Це допомагає перемагати та здобувати призові місця на змаганнях рівни, різних рівнів – міський, районний, обласний та всеукраїнський. Я маю багаторічний стаж в сфері фітнесу та активно адаптую набутий досвід на уроках фізичної культури для розвитку фізичних якостей та підвищення щільності уроку. Це допомогло підняти цікавість до уроків фізичної культури дівчат старших класів. Пандемія, війна, дистанційне навчання поставили перед вчителем фізичної культури нові виклики. Забезпечення фізичної активності учнів та розвиток фізичних якостей вийшло на перше місце. Недостатня фізична активність та тривале сидіння згодом можуть привести до проблем зі здоров'ям.
В цій ситуації фітнес-технології стали незамінним помічником в організації дистанційних уроків фізичної культури. Мною було розроблено ряд фізкультхвилинок, комплексів ранкової гімнастики та відеоуроків фізичної культури з урахуванням потреб учнів в русі в умовах дистанційного навчання. Особлива увага під час самостійного виконання вправ приділяється правилам техніки безпеки, орієнтація на самопочуття учнів та вимірювання частоти серцевих скорочень. Учні вчаться користуватись табата-таймером та самостійно планувати тренування під час уроку фізичної культури. Учні ліцею активно беруть участь в різноманітних флешмобах та спортивних змаганнях. Відеоуроки фізичної культури розроблені таким чином, що кожен учень, незалежно від фізичного розвитку, може отримати оптимальне фізичне навантаження та самостійно регулювати темп виконання вправ. Завдання даються в різноманітних варіаціях від простого до складного. Дякую за увагу!